Володимирчанин постав перед судом за вбивство сусіда. Захмелений чоловік забив потерпілого до смерті, а в суді сказав, що не причетний. Та докази, що сам обвинувачений вчинив такий жахливий злочин, знайшли та визнали його винним. Сам чоловік просто так усе не лишив та подався до апеляції.
Через сварки убив сусіда та загримів на 12 років у в'язницю. Мова йде про уродженця міста Володимир, який, за даними слідства, у 2022 році буквально забив сусіда до смерті. Мотивом такого вчинку нібито став конфлікт.
Обвинувачений 24 червня 2022 року, в період часу з 5:30 по 6:30, реалізуючи свій злочинний умисел, направлений на позбавлення життя Полетія, керуючись мотивом раптово виниклих неприязних відносин, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, умисно наніс Полетію не менше 21 удара кулаком рук та ногами в різні ділянки тіла потерпілого, а також у життєво важливі органи людини, а саме в голову та грудну клітку. Крім цього, в цей же час з метою позбавлення життя Полетія стискав його шию рукою, перекриваючи тим самим шлях для дихання, внаслідок чого спричинив йому тілесні ушкодження у вигляді різних завданих тілесних ушкоджень, що в результаті призвели до смерті.
Сам обвинувачений свою провину не визнає. Як розповів при допиті, проїжджав повз на велосипеді та побачив лежачого побитого чоловіка, який ще хрипів. Спочатку намагався його підняти, впав, забруднився у кров потерпілого та, коли зрозумів, що нічим не допоможе, поїхав геть. До того ж додав, що потерпілого не знає.
Надається слово.
Діло в тому, що я його не трогав, того Полетія. Пальцем не тронув. Одним словом, ну, що експертиза вказує, що на мені не виявлено ні його крові, ну, на руках я маю в виду, не на ногах, що я його бив. Ну, така, ну, я його взагалі не трогав. А штани, вещи, знайшов я на смітнику. Одним словом, кримінального я не вчиняв ніякого криміналу.
До слова, не вперше в житті обвинуваченого таке трапляється. У 2010 році чоловіка засудили за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Тоді обвинувачений побив співмешканку до такого, що остання померла у реанімації. У той час чоловік також впевнено розповідав, що нічого не робив і нікому шкоди не завдавав. Проте тоді загримів до в'язниці на 8 років. Відбувши термін, за 4 роки знову за своє. Суд першої інстанції визнав обвинуваченого винним та призначив покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Недовго думаючи, підсудний разом із захисником подався до апеляції, аби оскаржити рішення.
Захисник в поданій скарзі вважає, що вирок суду є незаконним, таким, що підлягає скасуванню внаслідок невідповідності висновків суду першої інстанції фактичним обставинам провадження, А саме не підтверджується доказами, дослідженими під час судового розгляду. Вважаю, за таких обставин в ході судового розгляду не здобуто належних допустимих доказів, які б беззаперечно підтверджували вину підзахисного вчиненні інкримінованого злочину, а висновки суду про його винуватість не відповідають і не підтверджуються доказами, здобутими в судовому засіданні. Просить вирок щодо скасувати, ухвалити новий, яким виправдати Бадзяна за пред'явленим йому обвинуваченням.
Сторона обвинувачення, у свою чергу, наполягала на тому, щоб залишити рішення суду без змін. Зазначає, що в ході судового розгляду було досліджено достатньо доказів, які доводять винуватість чоловіка.
Суді першої інстанції належним чином були досліджені всі докази сторони обвинувачення та останніми було доведено наявність в діях обвинуваченого Бадзяна ознак кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Зокрема, вказане підтверджується показаннями потерпілих, показаннями свідків, які бачили обвинуваченого поблизу потерпілого в час і момент вчинення кримінального правопорушення, висновками судово-медичних експертиз, де було встановлено наявність на предметах одягу обвинуваченого крові потерпілого, тому іншими доказами у даному кримінальному провадженні. Тому ми вважаємо, що апеляційна скарга сторони захисту в частині недоведеності вини обвинуваченого за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України підлягає до заперечення, у зв'язку з чим просимо вирок суду першої інстанції відносно обвинуваченого залишити без змін.
Зрештою, колегія суддів винесла рішення – вирок суду першої інстанції залишити без змін. Тож обвинувачений таки проведе 12 років у в'язниці. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.